Добрий день! Подивіться, хто це до нас завітав? Киця. А як же звати тебе?
Мурочка.
Дуже добре ім'я, киця Мурочка. Киця принесла нам чарівний мішечок. Давайте поглянемо, що в ньому. Так це різнокольорові клубочки та м'ячі. Це клубочки. Ними любить гратися Мурочка. Давайте ми з вами пограємо з м'ячиками. М'ячики схожі на клубочки? Так, але вони не розмотуються. Котяться, як клубочок. Малята, давайте з вами пограємо в гру. У нас є м'ячики і клубочки. Давайте зберемо м'ячики в кошик. Молодці, малята, гарно виходить. Подивіться, ми всі м'ячики зібрали у кошик. Киця так зацікавилася нашою грою в клубочки та м'ячики, що забула доріжку, по якій вона прийшла. Допоможемо киці знайти доріжку додому. Дивіться, що приготувала Мурочка. У конверті є фігурки. Це кружечки. Якого кольору кружечки в конверті? Так, вони червоні і жовті. Для доріжки нам знадобляться тільки червоні. Беремо один кружечок червоного кольору, беремо другий кружечок, кладемо його поруч з першим. Ще один беремо кружечок, ще один.
І ще один. Ось яка гарна доріжка у нас вийшла для киці Мури.
Молодці, малята! Дякую вам. Я до вас ще завітаю. До побачення!